Ви постійно провітрюєте квартиру, ретельно прибираєте пил, але все одно не можете знайти причину частих хвороб. Можливо, вашому будинку просто бракує оптимальної вологості повітря. Для комфортного проживання в квартирі норма вологості повітря повинна бути в межах сорока-шістдесяти відсотків. Цей рівень вважається оптимальним для здоров'я людини і запобігає сухості шкіри, подразненню дихальних шляхів та розвитку алергії. Пропонуємо вам унікальне рішення – декор зі стабілізованого моху, який стане найкращим індикатором вологості у вашій оселі. Коли рівень вологості вашого простору падає нижче сорока-шістдесяти відсотків, наш мох починає сохнути. Це і стає сигналом того, що вам терміново слід зволожити повітря, щоб зберегти ваше здоров'я та комфорт. Створіть ідеальний мікроклімат у своїй оселі. Оберіть красу та здоров'я для свого простору, замовивши декор зі стабілізованого моху прямо зараз.